Сама часта проблема людей, які займаються творчістю, мистецтвом і так далі, одна із самих частих проблем в тому, що ви починаєте працювати заради задоволення, а потрібно працювати заради грошей, щоб отримувати задоволення від життя і від того, що ви можете собі дозволити. От саме так. Я коли для себе зрозуміла цей підхід, я відмовилася від дуже багатьох речей, і в той же час я змогла реалізувати зовсім інші речі. І таким чином я кожного місяця сідаю і рахую, скільки мені потрібно чого і скільки мені потрібно, наприклад, заробити, і яким чином я можу це зробити. Ось так. І саме тому я, наприклад, вартість на свої послуги мистецькі виставляю досить високий. В той же час на послуги, наприклад, мої там вчительські, вони в мене мінімальні насправді.